У Коростені було проведено вечір пам'яті героїв, які загинули, захищаючи незалежність України. Захід відбувся 4 листопада за участі посадовців, волонтерів, друзів та рідних тих, хто повернувся на щиті. Цього дня згадували трьох коростенців – Віталія Каленського, Івана Ревчука, Володимира Візьмітіна. Були підготовлені інсталяції з фотографій, нагород, пам'ятних речей бійців. Працівниці бібліотеки зачитали біографії героїв, продемонстрували слайд-шоу з їхніми фото та відео. А після – спогади. Захід був емоційний, сповнений сліз та хвилювань, але, безумовно, потрібний.
Насправді я хочу вам подякувати всім за те, що сім'ям, за те, що виховали справжніх героїв. І це не якісь ефемерні там герої, які там десь там про них розповідають. Це вони сьогодні, вони поряд з нами, і сьогодні ми вшановуємо їхню пам'ять.
Це виховання нас, як людей, це розуміння батьків, рідних, близьких, дружин, дітей наших героїв. І вони повинні знати, що вони не одні, що їхні батьки – це були настоящі герої.
Вічна пам'ять нашим героям, наше все, що ми можемо, ми повинні пам'ятати наших хлопців завжди. Не рік, не два, не п'ять, не 10. Повинні пам'ятати наші діти, наші внуки. Тому що ці хлопці загинули за нас всіх, в тому числі тут сидячих, за нашу країну. Вічна їм пам'ять і слава Україні!
Перший герой, про якого говорили 4 листопада, Іван Ревчук. На багатьох фотографіях він із тваринами. Його згадували як доброго, розсудливого, хорошого сім'янина, людину, яка завжди йшла на допомогу близьким, а всі проблеми вирішувала шляхом діалогу. Першою слово взяла дружина Івана Світлана.
Це моя половина, це моя душа, це світлий такий, світла людина. Він не був популярним таким якимось знаменитим, чи він був простою, тихою, звичайною людиною. Але він ні разу не сумнівався, що він піде і буде захищати, тому що він дуже занадто любив сім'ю, родину. Це без пафоса, без всякого, він дуже любив Україну. Як Тетяна сказала, в 2014 році, коли почалася ця війна, він повністю відрізав все відрізав російське. Все. Він перейшов, хоча він стільки років говорив тільки на російській мові, навчався, все. І він помалу-помалу він перейшов на українську мову.
Пані Світлана познайомилась із чоловіком у театральній студії, разом грали на сцені. Це захоплення передалось і їхньому сину Станіславу, який також взяв участь у заході та поділився спогадами про батька.
Він завжди навчав мене любити сім'ю, він завжди навчав мене любити батьківщину, тому що по великому рахунку сім'я і батьківщина в житті – це найцінніше і це те, що дійсно завжди поруч, і те, що ми маємо.
Нічого не залишиться, окрім сім'ї і батьківщини. Як мінімум, вона залишиться на землі і залишиться в думках.
Катерина Скляревська, режисерка театральної студії, добре знала Івана. На її очах була створена родина Ревчуків. Їй також було що сказати.
Вони настільки були дружні. Ви бачите, він там з котиками. У них двоє котів вдома. І вона мене питала, що там і собачки, і коти, він їх всіх там жалів, він їх всіх підкормлював, він їх прилаштовував, куди їх можна. Це була дуже добра людина і добра душа.
Другий військовий із трьох, якому був присвячений цей вечір пам'яті, Володимир Візьмітін. Про його бойовий шлях розповідав батько Олександр. А говорити було про що. Володимир пройшов гарячі точки АТО, мав поранення, про його досягнення та сміливі рішення в бою писали у пресі. За це й відзначали нагородами. Ім'я Володимира має бути знайомим і глядачам коростенського телебачення, адже його неодноразово згадували побратими, називали одним з найкращих командирів, з якими доводилось служити. Говорити про сина не одразу зміг Олександр. Підтримали колеги з УТОСу.
Ми сьогодні тут, щоб підтримати Олександра Васильовича, його сім'ю, щоб низько вклонитися всім, хто загинув під час цієї війни. Ми їм, вічна їм пам'ять, а всім рідним, близьким в цьому залі низький уклін. Наш Вовчик – це дитя, ми завжди своїх дітей, коли батьки прийшли молодими на УТОС, ми там зросли в цьому УТОСі, ми створили сім'ї, наші діти називають, ми їх так називали, утосовські діти. І от Вовчик Леший був один із цих утосовських дітей. Він атошник. Ми разом з їхніми батьками переживали, коли він пішов в АТО. Ми переживали, коли вони ще були в АТО і коли Вова в школі попав в оточення. Це був жах. Наші діти ще були всі вдома, а Вова вже був там. Дякувати Богові. Як ці батьки це все витримували, це тільки одному теж Господу Богу відомо. Дякувати, Вова з АТО повернувся. І коли почалася ця клята війна, він зразу пішов, у нього все було готове. Я дуже дружу з його мамою, з Вовиною мамою, і люди казали: Лена, він у нас навіть нічого не питав. І от коли мій син пішов воювати, вони для мене були опорою. Що Саша, що Люда.
Дякувати Богу, мій син повернувся, він мобілізувався, а Вови з нами нема. Саша, ми тебе підтримували і будемо підтримувати завжди, і Люду, і тебе. Слава героям! Слава Україні!
Як би важко не було батьку говорити про загиблого сина, він робить це з гордістю, тому що Лєший, такий був позивний Володимира, воював достойно.
В армию он пошел по своему желанию. Он мог не идти. Мы с женой инвалиды. Мы понимали, что он пойдет в армию. Это его желание, тем более, что у него два прадеда воевали. Один в Первую мировую войну, другой во Вторую. Дед был у него военным.
Володимир любив собак, рятував їх і неодноразово привозив із зони бойових дій. Він був хорошим другом і мав рішучий характер. А щодо бойового шляху, це окрема тема, і починається вона з 2014 року.
Углегорск, 4000-ная русская группировка окружила, а там что-то около 100 с чем-то человек всего лишь было украинских войск. Вот. Ну, вон там, я сейчас не буду пересказывать, есть статьи, если кому интересно, почитайте, как это было.
Ці статті є і на офіційному сайті міста Коростень. Перший результат у пошуковій системі Google, якщо ввести ім'я Володимир Візьмітін. Почитайте про земляка, він достойний уваги і пам'яті. А третій герой, про якого згадували на заході, Віталій Каленський. Його дружина очолила громадську організацію «Родини незламних». Пані Людмила поділилась спогадами про свого чоловіка.
Коли почалась війна, були бомбардування нашого міста, нам було страшно сидіти в підвалах. Але ми просто ховалися, ми нічого не робили. А хлопці мали ще виконувати роботу, вони мали боротися з ворогом. І навіть після такої роботи він старався приділити нам увагу, він завжди телефонував, питав, як наше здоров'я, чи нам не холодно, чи в квартирах тепло, що ми поїли. І коли я питала в нього про те саме, він завжди казав, у мене все добре. Ніколи не жалівся і виконував роботу з честю, з гідністю. Я пишаюсь своїм чоловіком, він найкращий у моєму житті, він єдиний. І хочу сказати, чому я це роблю, чому створена громадська організація. І не дивлячись на мій такий старший уже вік, я стала пластункою заради пам'яті про мого чоловіка, щоб нести пам'ять про наших всіх героїв, розказувати про них, Продовжувати навчати майбутнє покоління патріотизму.
Участь у заході взяли друзі та колеги Віталія Каленського. Нагадаємо, у червні в цьому ж приміщенні було презентовано фільм про чоловіка пані Людмили у рамках спільного проєкту громадської організації «Родини незламних» та Центру дитячо-юнацької творчості під назвою «Серця, що б'ються вічно». Нагадаємо, організатори попереднього проєкту та представники влади наголошували на тому, що пам'ятні заходи будуть присвячені всім героям-землякам, аби пам'ять про них жила.